Так, ось ми під'їжджаємо до будинка Павлових в Одесі. Що хочу сказати, ну таких вказівників немає, що конкретно тут зараз треба заїжджати, виїжджати. Ось машина там, де виїжджає, ми зараз туди будемо заїжджати. Чесно кажучи, теж пошукали, да, тому що ми не знали, де нам можна повернути. Так, що в нас там по трамвайчиках? Немає? Так, написано ось дім Павлових, 100 метрів направо. А зараз нам треба знайти, де ми припаркуємось. Тут?
Та може і тут.
А ну, може, впереді десь буде. Так, ну все, до зустрічі, побачимо, що там, да. Зараз припаркуємось.
До зустрічі на каналі.
Ось припаркувались, ідемо. Тут, кстати, ось є кругом направлення. Дом Павлових і стрілочка. Куди йти? Зараз ідемо, машину поставили. Ось стрілочка, так? Ну, тобто не заблукаємо. Да, припаркуватись проблема. Нема де. Вже все зайнято. Може, якщо б приїхали ми сюди там 7-8 ранку, можливо, або ще раніше. Можливо, було б де встати. Ну, а так, виходить, поки що так. Дивіться, вже починається тут. Тут я дивилась, ой, боже, яка тут краса. Тут взагалі просто тут класно. Громадська, так. Любилович, Винницкий, Япончик Миш, он же, он же, он же. Ви поняли? Дом Павлових. Дивіться. Боже, ну тут уже, тут все, камеру можна не виключати. Тут куди кожний крок буде як <laughs> краса. Ну, класно, дуже класно. Така пейзажна дошка оголошення. Що тут оголошують? Для нас, може, щось цікаве. Ну, це четвертий корпус, до речі, бачите, я не знала цього. Дивіться. Тут вся алея чимось. Ось балкончики, тут можна жити, я так розумію, ці номери можна знімати.
Ты коза. Пошли, лето красное пропела, не спела.
Ви поняли, ну дуже класно. Я би тут хотіла зупинитись. Треба подивитись, які тут ціни, що тут пропонують, чи є вільні місця. Ну, класно. Зараз я йду знімаю, а вже, може, на зворотньому шляху буду фотографуватись. Ну, класно, дуже зелено. Лавочки є, посидіти вечірком. Бабуська. Ну, прикольно. Прикольно, дуже мені подобається. Я не жалкую, що ми сюди приїхали. Клас. Тут якісь теж все в рослинах рослини. Композиції для фото багато. Вон місточки. Це місточки в номери. Поняла, як гарно? Нічого собі. Клас. І туди вход. Вход в номер. Ось це теж місточок і вход в номер. Ну, класно. Дивіться. Прикольно. Ось це такий балкончик. Бачите, так. Ось сюди і двері. Кругом номери. Так туди. Прикольно. Тут фонтанчик колись був. Боже, ну композиція, це просто вражає, ну клас. Хто, ну, постарались. Приваблює своєю ось такою колоритом своїм. Клас. Різні персонажі. Мені б цікаво, чи почитати історію цього витвору мистецтва. Дивіться.
Я хочешь? Сейчас.
Котяра. <laughs> Цікаво почитати, хто це все таке, архітектуру всю цю придумав, проєктував. Дивіться, як класно. Добро пожаловать. Тут, мабуть, якийсь ресторанчик. А, да, точно, вхід в ресторан. Бачите? Ну, класно. Ой, я на выход. А де тут выход? А выход з обратной стороны. Класс, да? Атракціони різні. Це сюди, наверное, на пляж. Все, мабуть, сюди на пляж йдемо. Прокладуємо маршрут, ще не були. Зараз побачимо. Ну, туди не йдуть, сюди йшли першим ділом. Ось тут можна придбати всякі дитячі надувні штучки. Малюю на замовлення. Посидіть можна. Вечором, я думаю, тут підсвічується дерево це. Ну, круто. Душ, туалет. Бачите? Все продумано. Можна і душик прийняти, і в туалет сходити. Так, це наверх, мабуть, ще номери. Да, номери. Прикольно. Ну і ось вихід на пляж.
Но нам что-то там ремонтировали еще.
Причал 210. Так, ну мені цікаво, яка вода тут. Перш за все, чи варто сюди їхати покупатись. Подивитись, може, це дуже цікаво. Пофотографуватись. А от водичка. На пляжі дуже багато народу. Ну, лягти є місце.
Є місця. От. Дивлюсь, люди ось аж де йдуть і по коліна вода. Значить, не дуже глибоко. З дітками добре сюди, виходить, приїхати. Зараз пройдемось по березі, побачимо. Треба <laughs> переодітись. Все, зупинимось. Переодягнусь. Ну, що я вам хочу сказати? <laughs> Я кажу, знаєте, <laughs> говорить, може і худеть не стоїть. Да? Ну, дивіться, що робиться. Ну, в такому я би не купалася, чесно <laughs> кажучи. Хоч і красивий дом Павлових, тут класна пейзажна ця алея, але, вибачте, покупатись тут не вийде. Це ось такий берег.
Це може просто що?
Суто погулять. Да, конечно. Неочікувано. Хотіли покупатись. Але я бачу, чомусь таки роблю тепер висновок, що ланжерон це ще були квіточки. Дивіться. Ланжерон квіточки. А це вже робіть висновки самі. Ну, для мене на ланжероні я би поплавала. О, ну ось тут можна ще зайти трошки. Бачу, тут пісочок і менше зелені на березі. Але дуже мілко, з дітками, да, з дітками тут гарно. Дітки як в лягушатнику поплавають собі. Можна не переживати. Волн, ну, маленькі хвильки. Тобто, ну, я ж кажу, дітки тут взагалі супер, можна їхати. Повітря буде <clears throat> корисне. От. А так, щоб самі сюди приїхати, ну, чисто суто цікаво, яка тут обстановка для тих, хто перший раз. А все решта вже на ваш смак. Ну, це не моя стихія. Я люблю чистеньке море без водорослей. Ну, коротше, все побачили.
Зробили висновки. Тут гарно, ось тут, наприклад, можна тут ще зайти. І камінчик, ракушки. І далі, бачу, можна для дорослих. Трошки мілко, а далі вже можна поплавати, там глибина є. А так, дивіться, який гарний вигляд, пейзаж. Краса. Краса. Гарно дуже. Море манить. Ну все, до зустрічі. Побачимось на каналі.